Дякую, дякую дуже вам. І я сьогодні дуже безмежно вдячна Марії Пежо за те, що вона якраз, власне, таку тему придумала свого чудового вечора «Молитва за Україну». Ми зараз всі молимося, молимося за наших захисників і захисниць. Ми молимось за нашу українську перемогу. І кожен на своєму відрізку робить свою роботу задля перемоги. І тому, Мариночка, для тебе, сонечко, пісня «Я жінка». Тому що це і про нас, і про мене, і про тебе, і про чарівну Марину Кінах, яка сьогодні у нас в гостях, і про всіх гостей, які завітали у Docker G Pub. Буде звучати «Я жінка». Маестро? Світло моєї душі, жіноча краса і сила, світло моєї душі, доля ясна, незрадлива, щастя звичайне просте, радість земна розквітла, в серці любов росте, світу від неї світла, для перемог живу, я жінка. Україну всім серцем люблю, бо я українка. Мало буде тепла, сонцем я стану. Я бандуристка і сестра, і дружина, і мама, і дружина, і мама. Щира, натхненна, проста, ну як же ви всі без мене? Будні свої і свята вам віддаю щоденно, Богу за всіх помолюсь, і хай біда Минає, плачу, а чи сміюсь, та все одно кохаю, для перемог живу, я жінка. Україну всім серцем люблю, моя Українка. Мало буде тепла, сонцем я стану. Я бандуристка і сестра, і дружина, і мама, і дружина, і мама. Я жінка, Україну всім серцем люблю, моя Українка. Мало буде тепла, сонцем я стану. Я бандуристка і сестра, і дружина, і мама, і дружина, і мама.